Як це кажуть?
Майже десять тисяч багатодітних родин проживає в Житомирській області. дев'ятсот сорок дві із них у самому Житомирі. Понад півтори сотні – це родини, які мають п'ять і більше дітей. Відтак найкращим матусям, які самовіддано та гідно виховали своїх дітей, держава присвоює спеціальні почесні нагороди «Мати-героїня».
Хочу насамперед вам усім і у вашій особі всім нашим мамам, дорогі наші героїні, побажати отакого щастя, щоб ви по-доброму, по-божому якомога довше жили, раділи воістину цим ваші діти, онуки і правнуки, і щоб всі вони відчували себе завжди дітьми.
Варвара Іванівна Саміленко по нагороду прийшла особисто. Каже, дуже хотіла подякувати за те, що про неї не забувають. Адже, наголошує мати-героїня, у часи її молодості ніхто не задумувався про нагороди та звання. Дітей народжували за покликом серця, а виховували по совісті.
Все хорошо. Ну, дуже времена великі пережила. Син служив в Афганістані. Три роки отплакала всю свою життя, але, слава Богу, дождалась і виплакала, і зараз всі діти дуже здоровенькі.
Замість матерів, які не змогли особисто отримати почесну відзнаку, на заході були присутні їхні діти, а голова облдержадміністрації передав свої вітання та заспівав пісню про батьківську хату.
Родительский дом настал, настал, ты в жизни моей, гармошку дай мне, тоже кричал, родительский дом.
Моя мама Ганна Михайлівна Дідківська. Їй, їй дев'яносто три рочки. Мама гарно себе почуває при пам'яті. І хочу подякувати своїй мамочці, яка виховала п'ятеро дітей, має десять внуків і вісім правнуків. Ми до неї сходимося в рідне гніздечко з любов'ю. Дякую тобі, мамочко.
Я не думала, що я попаду між такі люди і буду мати почот такий, будуть мені вручати букети і все. Дуже я довольна і щаслива. Маю п'ятеро діток, десять онуків, три правнучки.
Окрім почесного звання, кожна мати-героїня отримає і грошову винагороду. Ці кошти, кажуть матусі, роздадуть дітям, онукам та правнукам.